15 вересня – день, що залишив помітний слід в українській історії, поєднуючи події як на рідній землі, так і далеко за її межами. У 1893 році в Джерсі-Сіті, США, вийшло перше число газети «Свобода». Для українських емігрантів це видання стало містком із батьківщиною, адже розповідало про життя громади та зберігало мову серед тих, хто вимушено покинув Україну. Згодом «Свобода» перетворилася на впливове видання, яке підтримувало національні ідеї та згуртовувало діаспору. У 1941 році в Берліні німці заарештували Степана Бандеру та Ярослава Стецька. Їхня відмова відкликати акт відновлення української держави, проголошений у Львові, призвела до ув'язнення в концтаборах. Попри це, боротьба ОУН не припинилася, а їхні імена стали символами незламності. У 1944 році, коли Київ ще оговтувався після війни, відкрили оновлений музей західного і східного мистецтв, нині Національний музей мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків. Його унікальні колекції стали вікном у світ після руйнувань війни. Знаковим став і 1991 рік, коли в Києві відбулося велике народне віче на підтримку незалежності. Тисячі людей вимагали утвердити курс на державність, що невдовзі підтвердив референдум. У 1994 році Україна приєдналася до Міжнародної конвенції про боротьбу з відмиванням злочинних доходів. А вже 1995-го Верховна Рада скасувала рішення Севастопольської міськради про російський статус міста. Це стало нагадуванням, що незалежність потрібно відстоювати і в законодавчій площині. 15 вересня – день, у якому переплелися боротьба і культура, перемоги і виклики. Це дата, що доводить: історія України твориться не лише на полі битви, а й у слові, музеях, політиці та єдності людей. Кожен із цих моментів – частина великої мозаїки шляху до свободи, який триває і досі.